Вітаю вас, Олексіє, рада бачити вас у студії.
Вітаю вас, Олена.
Олексіє, охарактеризуйте, як живеться переселенцям у Білоцерківській громаді, з якими проблемами вони найчастіше до вас звертаються?
Дякую за запитання. Ну, дивіться, скільки людей, стільки й доль. Можна сказати, особисто за громаду. За громаду можна сказати, що чому люди сюди їдуть? Тому що тут комфортно, тому що тут безпечно, є гарна інфраструктура, є можливість працевлаштування, є можливість того, щоб пристроїти дітей в навчальні заклади, є достатньо розвинута культурна інфраструктура. Але ж у кожної родини, ми здебільшого кажемо, що внутрішньо переміщені особи, вони приїжджають родинами. Більша частина – це люди середнього віку. З них ще більша частина – це люди з дітьми. Одна, дві, три дитини. І тому можна сказати, що потреби у всіх вони однакові, але ж, ну, вимоги різні. І так, люди, саме актуальне питання, з яким люди звертаються, це пошук житла. І ну, насправді з цим дуже таке болюче питання, тому що, так би мовити, нове житло, воно довго не будувалося, а той фонд, який зараз є, то він, ну, вичерпаний ще, мабуть, тими переселенцями, які приїхали сюди до 2022 року. Ну, ми можемо казати, що з 2014 року по 2022 рік в Білій Церкві рахувалося близько 3,5 тисяч ВПО. А наразі рахується 15 600, ну близько 16 тисяч осіб. Це лише офіційно. Це та інформація, якою володіє управління соціального захисту населення. І тому людям, ну, такого соціального житла, тимчасового житла, такого в громаді немає. А людям залишається лише особисто шукати за допомогою ріелторів і знаходити такі варіанти, які б їх влаштовували. І когось це влаштує. Ну, я з моєї інформації, що мінімальна вартість житла – це 4 тисячі гривень. Ну, а когось просто не влаштовує таке житло, ну, в зв'язку зі своїми звичками, з таким іншим рівнем життя, їм потрібно там житло за 8 тисяч або там за 12 тисяч того, що може запропонувати ринок нерухомості в Білій Церкві.
А от скажіть, до прикладу, приїжджає родина з Харкова до Білої Церкви. Що вони мають зробити першим ділом? До кого звертатися?
Ну, перш за все, будь-яка особа, яка внутрішньо переміщується, вона має звернутися і зареєструватися в управлінні соціального захисту. В нашому місті в управлінні соціального захисту, це не в багатьох громадах і містах України взагалі таке є, але Біла Церква, вона в цьому питанні прогресивна і створений відділ по роботі з внутрішньо переміщеними особами. Потрібно звернутися саме до нього і встати на облік як внутрішньо переміщена особа. Що це дасть? Це дасть змогу отримати довідку ВПО, і вже з цією довідкою людина, родина мають право на отримання фінансової допомоги на перший час. І відповідно до цієї довідки людина може стати тут на облік до сімейного лікаря, оформити дитину в навчальний заклад, дошкільний або шкільний, і таким чином зареєструватися і мати цю, ну, довідку, ну, яка, я не побоюсь сказати, підтверджує статус людини.
А от щодо виплат, чи можете назвати суми, які отримують переселенці? Можливо, вони якось регулюються в залежності від того, чи це було окуповане, чи всі отримують однакові?
Виплати, вони, ну, лише дві виплати є на допомогу внутрішньо переміщеним особам, на допомогу з компенсацією витрат на житло. Це 2 тисячі, якщо це людина працездатного віку, і 3 тисячі – це на дітей та пенсіонерів.
Олексію, скажіть, чи можете назвати статистику, з яких міст найбільше приїжджають переселенці і чи планують вони тут оселитись?
Ну, от я не можу сказати статистику, де більше і звідки. Якщо стає, ну, більш починаються агресивні збройні дії, наприклад, Харків або в тому році, попередньому році Херсон, то Бахмут, то, звичайно, люди от масово їдуть саме з тих міст або з тих територій. І, ну, це прям хвилями. То, що тут з часом вирисовуються, вимальовуються такі осередки, громади, землячество, там, ну, от група людей з Бахмута, група людей з Херсону, з Донецьку, і тут як така вже, ну, невеличкі такі діаспори вони утворюються. Але сказати, що когось там більше, когось менше, ну, це прямо, прямо пропорційно.
А скажіть, щодо програм, які реалізовуються в межах громади, чи можете ви детальніше розповісти про ці програми, що вони мають на меті і скільки коштів виділила громада для того, щоб їх реалізувати?
Так, Олена, ну, насправді, знов таки, це дуже позитивний досвід, <clears throat> і можна сказати, що місто Біла Церква прийняла програму підтримки внутрішньо переміщених осіб. Ну, <clears throat> якщо не перша, то друга після Кривого Рогу, це було ще в 2016 році. Але ж з часом і потреби змінюються, і обставини змінюються. І в 2023 році, от спільно в співпраці з управлінням соціального захисту населення, спільно з представниками влади, особисто з заступниками міського голови, з першим заступником міського голови, спільно з депутатським корпусом і долучивши до цього процесу і саму Раду з питань внутрішньо переміщених осіб, було сформована, розроблена, сформована і прийнята програма інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Чому? Тому що з досвіду ми зрозуміли, що просто підтримувати, ну, цьому краю не буде. Потрібно допомагати людині, ну, відчувати себе гідно і ну, щоб цю відповідальність людина ще й брала сама на себе, за себе та за свою родину. Щоб ми так і розуміли, що держава в найближчому часі вона буде скорочувати виплати, і тому потрібно людям допомагати інтегруватися, а не просто допомагати, не просто давати гуманітарну допомогу, а давати ті інструменти, які б допомогли людям ну, бути своїми в Білоцерківській громаді.
А от ми знаємо, що у громаді також функціонує Рада з питань ВПО. Яка її роль, які її функції?
<clears throat> Так, Білоцерківською міською радою в 2023 році в листопаді було прийнято рішення про створення Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Ця рада, її функції – це консультативно-дорадчий орган. Тобто це, ну, можна так сказати, рупор, посередник між громадою, між владою в громаді і між внутрішньо переміщеними особами. Ми збираємо інформацію, розуміємося на потребах внутрішньо переміщених осіб. І з цими пропозиціями ми звертаємося до міської влади, міської ради з тим, щоб ці пропозиції вони були враховані.
Олексію, знаємо, що наразі ваша організація замовила соціологічне дослідження проблем переселенців. Яка його мета та що ви хочете дізнатись?
Постійно потрібно розумітися в ситуації, бо вона постійно змінюється. Те, що, наприклад, відбувалося в січні 20, лютому 22-го року, це неможливо порівняти з тим, що відбувається наразі.
Потреби у людей, у більшості людей. Ми не кажемо, що ми можемо працювати індивідуально, ми кажемо, що ми можемо працювати, ну, на більшість. І питання, які виникають у більшості людей, які вже після повномасштабного вторгнення опинилися в Білоцерківській громаді, ну, вони за 2,5 роки вже змінилися. І якщо спочатку потрібні були ковдри, гарячі обіди, крупи, то зараз потрібно вже працювати там з ментальністю, допомагати отримувати нові професії, допомагати людей згуртовувати, психосоціальна, юридична, правова допомога. Це все в першу чергу воно не розглядається, але з часом воно стає актуальним. Тому <clears throat> потрібно, ми як консультативно-дорадчий орган, ми маємо розуміти, що відбувається. І так, це опитування, соціологічне дослідження, воно не перше, яке ми проводимо. Перед тим, як розроблялася програма інтеграції внутрішньо переміщених осіб, була подібна робота проведена. І ну, можна сказати, що 6 місяців тому було проведено соціальне дослідження, і зараз ми його проводимо. З якою метою? Щоб зрозуміти, що наразі для людей актуально, як вони бачать. Бо ми можемо вирішувати, що тобі потрібна така допомога. А людина каже, мені така допомога не потрібна. Ні, ти бери, ми точно знаємо. Ні, люди мають саме відповісти на ті питання, що мені зараз треба, щоб мені було трохи краще, ніж було вчора. І це дослідження, воно триває 3 тижні, після чого ми будемо робити звіт, і з цього вже будемо бачити, чи, ну, можливо, нам, як Раді ВПО, потрібно знову передивитися і винести до міської ради пропозиції, що оце було актуальне, це добре, а от потрібно ще ось це. Або ж ми можемо побачити, що актуально оце, але ж на цього не вистачає коштів. І ми можемо звернутися до міської ради, що, можливо, при оцінці бюджету, то, ну, якусь частину додати перенаправити на цю програму. Зараз програма ця фінансується, вона жива. Кожен з цих пунктів, які прописані в програмі, вони актуальні. Люди звертаються по кожному з цих пунктів. І наразі ця програма, вона, ну, більше 1,5 мільйона до 2 мільйонів гривень має фінансування на щорік. Це з 24, 25 і 26 роки.
А скажіть, чи звертаються до вас люди з проблемою працевлаштування?
Я так скажу, що і звертаються люди, які шукають роботу, але більше тих людей, ну не те, що людей, тих запитів, як люди шукають, люди, представники компаній шукають працівників. І через наші ресурси, ну, буквально щодня ми викладаємо якесь нове оголошення, що потрібен працівник, працівниця, і, ну, цей запит постійно.
Що ще міська влада має зробити для переселенців?
Ну, я хочу сказати, що міська влада і так щось робить. Ну, і це щось, воно, ну, на сьогоднішній день нас залучають як представників Ради з питань ВПО до інших регіонів, щоб ми їм допомогли сформувати таку ж раду і розробити подібні програми. Ну, зараз, наприклад, там це півночі Київщини, це Гостомель, це Бородянка. Їм це цікаво. Їм цікава така співпраця. Ми розмовляємо з Фастовом, їм також це цікавий такий досвід. І ну, це досвід, це синергія, тандем. Ну, тобто нашого бажання було недостатньо. Ми почули відгук від ну, міської влади, що, ну, цією проблемою переймаються. Проблеми внутрішньо переміщених осіб, їх болю, ну, хтось переймається. І тому давайте щось зробити, щоб їм допомагати. І програма – це, ну, дуже дієвий механізм, тому що те, що можуть робити громадські діячі, волонтери, громадські організації, це, ну, це йде тимчасово і доколи є сили, а ресурси ми втрачаємо. Програма ж міська або програма громади, вона, можна сказати, інституційна. Тобто вона не залежить, хто в раді ВПО, який ВПО приходить, чоловік, дружина, жінка, будь-хто може звернутися. І вона працює загалом на цю цільову аудиторію, на внутрішньо переміщених осіб.
Олексію, якщо вносити правки до діючої програми, що б ви запропонували зараз?
Ну, знаєте, Олена, дякую. Таке питання, опитування вже йде, і у нас там пройшло опитування більше 500 внутрішньо переміщених осіб, це прямо наразі. І ми самі здивовані, ми бачимо тенденцію, що можна думати, що людям потрібен харчі чи ще щось, але ж люди кажуть, що їм потрібен простір, їм потрібно місце, де вони могли згуртуватися, зустрітися, поспілкуватися один з одним. І тому, ну, виходить з цього, що я би запропонував робити в громаді, ну, щось таке на кшталт хабу або інтеграційного простору для внутрішньо переміщених осіб.